Добрий ранок. Приїхав я на озерце Chippewa. Вон там ззаді мене табличка з рибою, яку я хочу тут зловити. Saugeye чи Саджай, я не знаю, як це правильно читати. Різновид судака. Ось таке озерце. Мій плавзасіб вже готовий. Озерце досить симпатичне. Ще тут існує боуфін, така доісторична риба. І вона досить, вроді як непогано ловляться, кажуть, буду пробувати. Коротше, не знаю, перший раз, так що це більше така розвідка. Але надіюсь, щось в мене вийде. Метр і 3, метр і 4. Чесно кажучи, навіть не знаю, куди рухатись. Але тут таке дно досить чисте. Загалом я вам скажу, в Америці озера. Ну, ого! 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 Ніфіга собі покльовіна! Вау! Бляха, ви бачили ту покльовіну? Я варений! Хто то? Щука! Щука, блін! Йоперний театр, щука, як я давно тебе не бачив. Вона щоб не зрізав. А! Вау! Щука! Офігеть! Є! Обалдеть! Щука на Easy Шайнера. Дивіться, де шайнер. А як вона втулила, я грибу, ну і покльовіще. Ну і покльовіще. Вау! Щучка. Просто щучка, така десь кіло 100. Перша американська щука, народ. Відпускаємо. Ух. <laughs> Офігеть. Я просто задоволений. Але воно той, блін, Easy Shiner запердолило собі в шахту. Я в шоці. Аво. Що це було? Когось баграну, блін, якусь черепаху чи що? Що тут тими лопухами так зашевелило вдруг все. Вроді вітру немає, хвиля.
О, блін, риба, йо-моє. Ух ти ж crappie який, йоперний театр. Вау. Вау. Ну це просто крепаноїд. Цікаво, щось би, блін, на попір би піднялося чи ні? Чи на жабку? Ну, попробуємо. Чи буде щось їсти топвотері, чи не буде. Вже так. Ух ти, йоп твою мать, яка черепаха. <laughs> Охренеть можна. А вот. Ух ти що, який crappie. Вау. Ух-ух-ух. Вау. На 3,5 дюйма. Погризаний з одної сторони і з другої. Ще на ньому якийсь паразит сидить. А тут хтось його добре вкусив. Я навіть не знаю, це походу чорний crappie чи що. Пока. Трохи я пізно приїхав, звісно. Треба було менше спати. Але хотілося відіспатися, бо щось, блін, 2 дні якісь трохи тяжкуваті були. В моральному плані. Або. Але гарно так паузу витримав. А от і саджай. Ха-ха! Є! А от і він. А от і він. Новий вид. Блін, але гарний капець. Типу як чоп по розкрасці, але вон клики, все як в судака. Балдеж, маленький, звісно. Оце мій перший той сагай чи саджай, я не знаю. Ну, дуже симпатична риба.
Є-хе-хе. Ох. <laughs> Клас. Перший мій новий вид. Так. Ще один вид в копілочку. Правда, маленький, блін. Ух ти шо! Ух ти шо! Перший підмот. Певно, теж. О, це вже трошечки поінтересніший розмір. <laughs> Ух. Це вже трошечки розмір цікавіший. Опа! Ху-ху-ху. Є, на Easy Shiner 3,5. <laughs> Ух ти. Клас. Просто клас. На Easy Shiner. Ах ти ж, блін. А зуби які має, я в шоці. Трошки зубатіший, ніж наш судак. Нашого судака зуби тільки по периферії, а тут у нього просто весь рот. Як в акули, блін, в 4 ряда. 17 інч. По-моєму, це не прохідний розмір, тому пацанам. Ах, топимо. Хе-хе, класний. Дякую тобі за покльовку. Так, це що було? Ух ти, блін, а воно взяло і пішло на мене. Я варений. Просто взяло і пішло на мене, блін. Я думаю, покльовку почув, а ось ще один сагайтий. Ще один зубатий пацан. Оп, ах ти ж, бля. Ах ти ж злюка. Воу. <laughs> Ну, крутяк. Давай, опа, поплив. Ух, клас. Батька бог всіх павуків, він їв мух і комарів. Хавав просто в мене з рук. Дресірований павук. Це що таке було, блін? Я в натурі, може, він хоче меншої приманки йому. Да, бо. Вот вам дресірований павук. Хоче меншої приманки, риба не крупна. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Так, знайшов ще старенького шайнера. Ой, нехай його доїдають. Не буду юзати нові.
Можна попробувати перейти на легшу палку, менші приманки ставити. Якісь тіоги там 2,9, наприклад. Чи 2,5 взагалі. Та це озерце мені подобається. І щука є. Або. Та блін! Попробуємо тіогу на джігрігу. Легшу палку. Або. Опа. Ще знайшов. О, це волай. Це вже судак. По-моєму. Опа, а може ні. Опа, ні. Той самий хлопик. Той самий хлопик. Опа. Ну, давайте зробимо якусь знимочку. Єй. Аво. Щось, бля, на циць. Диць. І все. Що за нафіг? Цю точку я добротно облизав вже. Опа. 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 Ну, <laughs> на цю палку вже витягувати навіть не такого крупного, але <laughs> куди приємніше. О, ну це вже трошки більше, ніж ті попередні. Блін, Саша, віддай сачок мій. Опа. Ну, приємна риба. Це, напевно, найбільший за сьогодні. Ох. Ну, шедік. Опа. Ох. Ух, гарний. Просто шикарна рибка.
Коротше, судак. Я поняв. Ви сьогодні... А о, є. Опа, є. Давай тягну. <laughs> Якраз ще один сів. Ого, цей трошки більше, певно, буде. Я не знаю, вже якийсь сьомий. Щуку зловив десь таку 1,5 кілограма. Два крепі таких досить здорових. Ну, щука десь півторачка. Ого, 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 щось мені сіло добре. Щось мені сіло добре. Не. А як з рампи виплисти, то вправо на міляку. Ох, блін. Та, я з лодки виплив. Блін, нормальний такий мені сів. Вау! Ого, блін. <laughs> Ну це найбільший сьогодні буде. І то я вам скажу, ну так, бляха, тулить такі покльовки, чи він якби чи він гніздиться, чи що, блін. Навколо лодки вже круг зробив, ну. <laughs> Ну не знаю, у мене вроді так сьогодні плотнячком. І ці саджаї, кажу, щуку злапав, я такий в шоці, вже так давно її не ловив з такою гарною покльовкою зі всім. Вон якраз. Опа, а от і він. А ну йде до мене, рідненький. Ох. Ох. Та, я знімаю в мене відео, то можете цей на канал. Ага, добре, добре. Окей, оп, або є, взяв. У-ху-ху-ху-ху-ху-ху. Ну це такий десь під півтора. Вау! Фу. Вау! На джиг. 3 дюйма, 4 грама. Суто джиг. Ні-ні, силікон. Ну. Офігеть, ну це красавчик, я в шоці. Фу-фу-фу-фу. Досить крута риба, класна покльовка на юшет. Десь біля 3 дюймів. Офсетний гачок. Оха, чи гріх. Де там ви? О. Зараз я все поправлю. Фу, оце кайфок. Ну, кайфова риба. Забарвлення, все шикарне. Один в один, як судак. А во-во-во-во. Та ну нафіг. Силікон зжирає зубата тварина. Так, оп. Моя улюблена тюга. Ну-ка. Поставив таку темну, контрастну приманку.
Щось як. Аво. А вот і він. Черканов. <laughs> Блін, він, я вам скажу, він такий капець бойкий. Дуже бойкий. Опа. Ну. <laughs> Це щось мені більше нагадує волая, аніж з того сагая. Якась така розкраска. Як їх відрізняти? От цікаво. Ну, в натурі це як волай. Це як волай більше. Що, малий? Пливи. <laughs> Опа. Ох, блін, так сів по-шльопськи. А, от хто це сів. <laughs> Крепі. А це вже білий крепі. Ті, що зранку, по-моєму, були чорні. А може ні? Коротше, я їх ще теж не розрізняю. Балібурда така от. <laughs> Шипс. Ох ти, бля. Але на підйомі сів, а не на паузі. Сів на підйомі. Ух ти що, який там розмір. Вау. Вау, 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 вау. Який там розмір.
Ого-го, та це, блін, рекорд сьогоднішнього дня. Вау! Ну це рекордний. Ох ти що! Ох ти що! Опа! Ах! О! Вау! Ух ти що! Іди сюди до мене. <laughs> Обалденний. Подивіться, який красавчик. О! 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 Це двушник. Так, чекайте, камеру піднімлю. Опа. Це двушник. Це просто двушник. Оцей пацан вже такий серйозніший. Вже десь під 2 кілограми. Дуже сильна риба. Вау. Фу. На шайнер 3,5. Джигріг. Отак. Опа. <laughs> Хрена собі sunfish, блядь. Фу-фу-фу-фу-фу. Вау. Блін, на тюгу 2,9 я грибу. Стопе. Чекай, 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 ти зараз відпущу. Ох. Якусь шляпу зловив.
Опять Sunfish, але цей раз інакший. Це, напевно, це bluegill. <laughs> Це, певно, вже басік. Щось дуже поскакати захотів. Ну, басік. Апа. Апа. Щось басіки під'їхали. Перейшов на фет. Кейтечівський. Бля, хрена собі я усів. Всадив я його добре. Come on. О. Єй. Коротше, ще вирішив поекспериментувати з відвідним поводком. Щось, ой, є. От і той самий хлопчик на відвідний ще й клюнув. Добираю просто. Оп. Тьога 2,4, відвідний 5 грам. Певно, вальнув якогось crappie чи щось таке. А, охо, fuck. Holy shit. Маленький saugeye або walleye, я не знаю. Я так їх в такому розмірі не відрізняю. Ох, baby. Bowfin а я так і не зловив, але зловив щуку, за якою я дуже давно скучаю. Тому, в принципі, я більш ніж задоволений. Класно порибачив. Або абе. Підсіло якесь барахло.
І хто то буде в нас? Єй, блюгіл. Жирний грубий блюгілчик. Різниця між блюгілами і тими, якби санфішами, пампкінами, вони колір мають інакше. Цей відливає таким фіолетовим, а там той має прям таке чорне з червоним це п'ятно і віддає, типу, якби зеленим таким. Але прикольний. Ну, бачите, от вони і тереблять, хвоста відгризли на тій возі. Переводняк приманок, коротше. Переводняк приманок. Ау. Треба переходити на воблера, напевно. Вони будуть трохи економніші.